Щаслива я, бо вірю в того Бога, який дасть вірним всім вінець нетлінний. І хоч пройшла вже не одна епоха, Він буде, був і є повік незмінним. Мій Бог живий, Він з нами пробуває, до кого можу Його порівняти? Подібних Йому в Всесвіті немає, хто знайде Його, щастя буде мати. Він той, хто світ створив таким чудовим, хто розмістив зірки в просторах неба, хто трави килимом встелив шовковим, хто сил дає дозріть пшеничним стеблам. Мій Бог той самий, що провів свій нарід через Червоне глибочезне море, стовпом огненним їм стояв у хмарі, давав із скелі воду пить прозору. Мій Бог був другом вірний в Авраама, Ісак і Яків теж йому служили. Він з ними був, зі мною є так само, ті руки до цих пір мене хранили. Мій Бог зійшов на землю цю убогу, родивсь дитятком у хліві на сіні, щоб до небес відкрити всім дорогу, щоб кожен віднайшов у нім спасіння. Він зцілював недужих і тяжко хворих, слух повертав глухим та зір незрячим, давав підтримку тим, хто плакав у горі, був велолюбним, лагідним, терплячим. Мій Бог пішов на муки і страждання, щоб людство все із небом примирити, і ради твого і мого оправдання віддав життя, щоб ти міг вічно жити. Хто із князів вчинити б зміг подібне? Хто із царів віддасть у жертву сина? А мій Господь за грішних, нас негідних, віддав себе, бо полюбив нас сильно. Він вірний, всемогутній, незрівнянний. Він Бог святий, Він Альфа і Омега, Він справедливий, вічний, бездоганний, для вірних всіх щитом є й оберегом. У мого Бога так імен багато, я не берусь усіх їх полічити. Його дитина я, а він мій батько, моя потіха і душі Спаситель. Не зрадить він, не кине в півдорозі і відгородить від земного лиха, коли душа у розпачі й тривозі розради слово скаже мені тихо. Щаслива я, що серцем Бога знаю, до нього направляю свої очі, в могутні руки себе доручаю і все життя служити йому хочу.